Я переконаний в тому, що той дух, який нація показала останні роки, це дух, який сам по собі дивує наших сусідів. І на сьогодні я є великий оптиміст, тому що той дух, який, який сформований, це той дух, який, безумовно, нам приніс моральну перемогу, це очевидно. Це очевидно. Ми не перевершені. І про це не тільки ми говоримо, це, про це говорить весь світ. Українці, українці в цьому вже перемогли. А як казав Черчилль, сильні люди дають викли-, відповідь на виклики своєї долі. Самостійно. А є ще сильні люди, які дають відповідь на виклики долі інших. Я думаю, от у нас і перший параграф, і другий параграф у нас зараз особливо працюють. Якби в нас дух, такий, як є, національний дух, на мою думку, був на початку дев'яностих, цієї війни, безумовно, не було. На таку Україну, як є сьогодні, нападати небезпечно.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Про це вже знають. Знають москалі і знають інші.